Вітаю усіх на каналі, дякую, що завітали, дорогі друзі, гості. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачний пиріг. Дуже легко і швидко готується, мінімально потрібно продуктів, інгредієнтів, щоб його приготувати. Також дуже соковитий, тому що бачимо, тісто дуже тоненьке і багато маємо ягід. Також можна додати будь-які ягоди, які ми маємо вдома, це вишні, сливки або якісь ягоди, тобто чорниця або лохина, буде дуже і дуже смачно. Запрошую вас до перегляду, надіюсь, що цей рецепт вам сподобається і ви будете готувати не один раз. Всипаю борошно, додаю розпушувач і перемішую. Додаю масло і перетираю добре тісто руками в крихту. Далі додаємо чотири жовтки і замішуємо тісто. Якщо бажаєте додати цукор, можете його додати. Я цукор не додавала, так як тісто виходить досить тоненьким і взагалі не відчувається, що там немає цукру. Тож цукор, якщо хочете, то додайте, будь ласка, на свій смак. Ну а я далі замішую тісто. Тісто розділяю на дві частини і дві частини ставлю в холодильник, щоб трішки охолодилось. Далі одну частину забираю в холодильника і розтачую її по формі. Спочатку тісто викладаю у форму, ось так розподіляю пальцями, а далі у мене є такий маленький валік, цим валіком його починаю розподіляти у формі, дуже мені зручно і легко це все зробити. Тож можна так зробити, можна просто розтачати під розмір форми. І тоді вже виложити до форми готове розтачене тісто. Форму перед тим ми завжди змочую трішки водою, щоб пергаментний папір не ковзався по формі і легше було розподілити тісто. Тісто у мене гарно рівненько розтачалося, і ззовні на тісто я викладаю ягоди. У мене лохина і також в мене є тут чорниця. Лохина і була у мене свіжа, а чорниця була заморожена. Тож у мене тут поєднання і свіжого, і замороженого. Також можете додати і вишні, і сливки, ну ті фрукти або ягоди, які ви маєте під рукою домашні. Якщо будуть ягоди чи фрукти заморожені, то краще трішки обтачати їх в крохмалю, додати одну столову ложку крохмалю без гірки і так обтачати, щоб не було багато вологи, не виділялось. Ось, і далі викладаємо вже на око, скільки вам підійде, чи пів кілограма цих ягід, чи вісімсот грам цих ягід, тобто розподіляємо по формі, а там уже бачимо, скільки ягід у нас вийшло, чи додати, чи забрати, ось, тому що, наприклад, лохина по одній кількості буде виходити, вишні по іншій, сливки більші, то ще по іншій, тобто можна собі вже на своє око покоригувати, як ми хочемо і скільки ми хочемо ягід додати до цього пирога. Далі з цих чотирьох білків ми збиваємо піну стійку і викладаємо зовні на ягоди.
Білки у мене були охолоджені. Після того, коли я вибрала жовтки, білки поставила в холодильник, щоб вони були холодними, і додаю щіпку солі, щоб краще збились.
Далі виймаємо наше охолоджене тісто, також можна його поставити і в морозильну камеру за бажанням, і натираємо його на терці з великими очками. Гарно розподіляємо по всій довжині цього пирога. Ставимо пиріг випікатись і потрібно його обов'язково прикрити, щоб тісто зовні не пригорало. Випікала при сто шістдесят градусів приблизно тридцять хвилин, а далі вже при кінці випікання, наприклад, можна відкрити верх і збільшити трішки температуру, наприклад, до ста вісімдесяти градусів, щоб ось саме тісто зверху підзолотилось і не було таким бліденьким. Не забудьте зовні також посипати цукровою пудрою, буде дуже смачно і взагалі не потрібно цукор навіть додавати до тіста, дійсно буде дуже і дуже смачно. Дуже рекомендую скуштувати такий пиріг, спробувати приготувати для себе, своєї сім'ї. Все дуже швидко і просто готується, дуже легко, мінімум інгредієнтів, багато ягід, дуже соковитий цей пиріг і дуже-дуже рекомендую вам спробувати приготувати. Думаю, що будете готувати його не один раз. Тож пробуйте, готуйте, нехай вам смакує, а ми з вами зустрінемось уже в наступних кулінарних відео. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, і також усі відео, які переглядаєте, готуєте, ставте, будь ласка, вподобайки, щоб я бачила, які саме відео, рецепти вас цікавлять і могла вам запропонувати якісь ідеї чи рецепти цих же страв, які вам подобаються. Буду вам дуже вдячна за підтримку, підписуйтесь, готуйте. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей!